Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ десятий, в якому Вася зазирає у печеру тридцять три лиха. Спершу ховається, а потім виходить назустріч небезпеці. Ага, думав Валерчик, причаївшись біля погребні. Значить, дзеркальце вони бояться, воно для них смертельно небезпечне. Тому силою відбирати його вони не будуть. Домагатимуться, щоб я добровільно віддав. А дзузьки! Головне мені тепер Валеру знайти і вирвати звідси. Пан Морок під землею, бабай з вражою силою десь на трасі. Отже, можна, поки їх нема, гарненько пошукати. І Вася кинувся нишпорити по всіх кутках. Він весь час сторожко озирався, боячись потрапити на очі якомусь темнику-таємнику. Але чи та боязка ледача агентура десь ховалася, чи її взагалі у самій Зландії не було? Вася так нікого й не побачив. Але й Валери не знайшов теж. З одного краю галявини височив пагорб, і біля його підніжжя глечик побачив великі і ржаві залізні двері, що вели під землю. На дверях висіла табличка «Печера тридцять три лиха. Вхід заборонено». Як ви знаєте, туди, куди вхід заборонено, найдужче хочеться зазирнути. Вася нахилився до шпарки для ключа і зазирнув. І здригнувся від того, що побачив. Печера просто кишіла жахливими потворами, а посеред печери на стільці сиділа і спокійно читала якусь книжку при тьмяному світлі маленької синьої свічечки незнайомка. Потвори весь час кидалися на неї, але, наблизившись, одразу падали до її ніг і лякливо відповзали. З їхньої поведінки Вася зрозумів, що страшні потвори у печері – то хвороби. Онде ангіна з перев'язаним горлом, воно свинка зі свинячою головою, ото чхає і раз у раз витирає носа – грип, а там кашляє заходиться кашлюк.
Пан Морок, як бачите, і печеру тридцять три лиха відновив, і хворобу заново порозводив. Синя свічечка горіла тільки біля незнайомки, а далі всю печеру поглинала страшна, сповнена потворами, рухлива темрява. Невже й Валера там? Із жахом подумав Вася. Лежить, знеможений хворобами, і навіть голову підвести не в силі. Але чого незнайомка така спокійна? Невже вона може читати книжку, коли поряд лежить хворий Валера? Треба постукати, гукнути її. Але ні постукати, ні гукнути Вася не встиг. Бо в цю мить заскреготали, розчиняючись, і ржаві ворота Зландії, і на галявину в'їхав старий облуплений тролейбус із вибитими вікнами. Вася ледве встиг сховатися в кущах. З тролейбуса вийшов лютий роздратований бабай, а за ним зморені й сердиті Змій Горинич, Баба Яга і Кощій Безсмертний. Вихід один, похмуро сказав бабай. Тортури, поки не признається, де дзеркальце. Так, тортури, закивала головою Баба Яга.
Тортури.
Ху, погодився Змій Горинич. Нічого не поробиш, тортури. Розвівши руками, зітхнув Кощій Безсмертний. Чур я перша товчу її у ступі. Цюк, цюк, цюк. Усі кісточки на пісочок.
Ні-ні, я перший. Ви, бабо, завжди вперед лізете. Ху.
Роздратовано сказав Змій Горинич. Бо я дама.
Ху.
Зневажливо хукнув Змій Горинич.
Жаль, що у нас в Зландії дзеркала заборонені. Подивилася б на себе. Дама. Страховидло. Ху.
А ти, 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 ти гад повзучий. Тьху, тьху на тебе. Не лайтеся, я її спершу у казані зварю. Буль-буль-буль, хе-хе-хе. Кощій Безсмертний потер руки.
Ні, ні, я сказав, я її ху спопелю, а тоді вже робіть, що хочете.
Ну, добре, добре, досить набридло, скривився бабай. Кинемо жеребок. Кому випаде, той буде перший, по-чесному. Ходімо. І вони рушили до печери тридцять три лиха. Вася затаївся в кущах. Що робити? Зараз вони почнуть мучити й катувати незнайомку, домагаючись, щоб вона сказала, де дзеркальце. А дзеркальце ж у нього. І він що? Лежатиме тут у кущах і спокійно слухатиме, як буде кричати від болю незнайомка? Ні, не може він цього допустити. І, не думаючи про те, що буде далі, Глечик вискочив зі схованки. Не чіпайте, не чіпайте її! Загукав отчайдушно. Вони так здивувалися, що ж поприсідали. І так і застигли, присівши. Ага. Що?
Ху.
Тю. Перший отямився бабай. Ти сам прийшов у Зландію. Такого ще не було за всю історію цієї країни.
Ти що, здурів? Ху.
Це ж треба. Знизав плечима Кощій безсмертний. А баба Яга тільки носом здивовано свиснула. Глечик нарешті зібрався з духом і випалив. Отпустіть мого друга Валеру. Чуєте? Вони перезирнулися. Якого Валеру? Розвів руками бабай. Звідки ти взяв, що він у нас? У вас. Я бачив його портфель у ямі. Вони знову перезирнулися. Це ж треба, сказав Кощій безсмертний винувато. Бабай так люто блиснув очима на нього, що, здалося, на галявині спалахнув вогонь. А, наче згадав Кощій безсмертний. Я ж той портфель у лісі знайшов, правда? Неправда! Вигукнув Вася. Ти як з нами розмовляєш? Гримнув на нього бабай. Ти куди прийшов? Ти що собі дозволяєш? Тут тобі не середня школа, де можна ходити на голові.
Я ж тебе зараз тільки ху! І від тебе жменька попелу на землі залишиться.
Змій Горинич, опустивши вниз руку, показав, яка жменька попелу залишиться від Васі. А я тебе у ступі тільки цюк-цюк-цюк, і всі твої кісточки на пісочок. Баба Яга радісно потерла руки. Лише Кощій промовчав, і Вася ще більше впевнився, що, мабуть, безсмертний у всьому й винен. Валеру схопив, очевидячки він, і необережно залишив речовий доказ – портфель. Тому бабай так блимав на Кощія. І тут раптом з-під землі почувся глухий зловісний голос пана Морока.
Гей, що там робиться у вас на горі? Що за галас? Чому не доповідаєте?
Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.